Ольга Сумська – українська акторка та телеведуча, народна артистка України, лауреатка Національної премії імені Тараса Шевченка. Велику популярність акторці принесла роль Роксолани у серіалі «Роксолана». Загалом фільмографія Ольги Сумської та її театральні ролі – це десятки найменувань. Сьогодні акторка зайнята ще й волонтерською діяльністю. Ролі, які зіграла, набувають нового сенсу, а кінофільми – популярності. Про мистецтво і сьогодення у розмові з Ольгою Сумською. Пригадую, 11 лютого ви тоді мали нагоду бути в Олександрії, і саме тоді в одному із дописів зазначив Юрій Біланюк про те, що ви мрієте виступити на олександрійській сцені. І ось сьогодні цей день, незважаючи на те, що війна, але ви на нашій сцені сьогодні з виставою.
Так.
Які почуття вас сповнюють?
Відчуття дуже хвилюючі, ви знаєте, все ж таки, коли актор виходить на сцену, це надзвичайний стан, це емоції, які переповнюють твою душу, а тим більше в такий час, відповідальний і страшний час для України, а вирішальний час. І коли люди приходять до театру, навіть не дивлячись на обставини, на повітряні тривоги, це велике щастя для актора. І тому сьогодні ми знову в Олександрії, а мрії здійснюються. Я мріяла вийти на цю сцену оновленого Олександрійського театру, і от нарешті. Та ще й з такою виставою, класика, Старицький, «За двома зайцями», Секлита Лимариха. От, і колись, до речі, я мріяла грати Проню, але ж роки летять, і сьогодні є можливість зіграти характерні ролі, які я теж обожнюю. Сподіваюсь, що в цьому театрі ми зіграємо ще не одну виставу. Я в цьому переконана, тому що тут неймовірна атмосфера, фантастична акустика. От ти відчуваєш, наскільки намолена ця сцена, навіть після реконструкції, вочевидь. І ім'я Гната Юри, воно бринить в акторському серці завжди.
Ви знаєте, от розпочалась війна, і зрозуміло, що одразу, особливо актори, це люди дуже чутливі, всі ми болюче реагували на всі ті події, але змогли, повернулися до репетицій, до акторської діяльності. Особисто ви коли змогли повернутися до творчої діяльності?
Не одразу. І треба сказати, що був певний період, коли ми зовсім не виходили на сцену, але все одно театр єднає, і він повертає жагу до життя.
Театр – це певна атмосфера, це живе слово, впливове слово. І театр завжди надихає глядача, відволікає хоча б від того негативу, який сьогодні нас оточує. І тому ми так насмілилися влітку зіграти декілька вистав, і потім зробили ще 3 нових вистави. І сьогодні сподіваюся, що глядач, не дивлячись на обставини, все одно так чи інакше йде до театру, і ми просто вклоняємося тим театралам, які вірні театру, навіть не дивлячись на цю страшну війну, приходять на наші вистави, і це такий певний взаємообмін, без якого сьогодні неможливо вижити всім нам, і акторам, і глядачам. Ми прості люди, ми в першу чергу, чесно кажучи, я себе вважаю волонтером сьогодні. <laughs> Це найпочесніше звання для кожного українця. Тому, як сказав мій колега, треба цінувати саме волонтерство в собі, а не себе в волонтерстві.
Ну, волонтерство – це, мабуть, вже місія, а не роль, скажімо так, це можна сказати по-іншому.
Оце таке гасло. Абсолютно. Так, це і місія, і це той святий обов'язок, який ми сьогодні виконуємо, і ми об'єднуємося з багатьма волонтерськими фондами. От, і, зокрема, зранку до вечора я відслідковую всі ті завдання, які надходять, і намагаюся бути на вістрі подій.
Актори, як і всі українці, зараз теж демонструють силу духу, непереможність і відсутність світла, зв'язку, води, тепла. Ви теж це пережили під час цього блекауту, який був протягом доби. Як особисто для вас пройшов цей період?
Нас не зламати, так чи інакше. Ви знаєте, коли я дивлюсь на наших військових в окопах сьогодні, коли вони в таких страшних умовах і дивляться в очі смерті, і нехай їх Господь благословить і оберігає, ти не думаєш про це. Ти думаєш тільки про них, а як їм там зараз на передовій, на нульових. І я думаю, що все це ми подолаємо, аби тільки настав той день перемоги, а він буде, я вірю в це всім серцем і всі ми, українці, живемо саме цим гаслом. А життєдайну енергію, яка наповнює нашу душу, це віра в нашу перемогу. Тільки так. Не було світла, зробили, так мовити, якийсь супчик там, <laughs> ви бачили, може, у мене на сторінці, прямо у під'їзді, газова плиточка. Дістали всі якісь застосування, які можна було. От, свічки принесли сусіди, об'єдналися. І таким чином, я думаю, всі ми викрутимось. Звісно, важко, але не в порівнянні з нашими військовими, які без води, без світла, без нічого, бодай ми інколи збираємо їм амуніцію і все необхідне для того, щоб їм було хоч трошки легше там.
Ще кілька слів про творчість. Яка із ролей, не беремо до уваги Роксолану, із десятків ролей, зіграних вами, які ролі вам от улюблені для вас, для глядача, можливо, всі і можливо, якісь свої, а от ваші найулюбленіші, які вам найкраще імпонують, вдаються?
Сьогодні дуже приємно, що повертаються ті фільми, які трошки забулись з роками, і ми їх бачимо в рекомендаціях, зокрема. Це саме україномовні наші фільми, в яких ми знімались колись, і «Голос трави», і «Тигролови» Івана Багряного, от, і «Пастка», і «Злочин з багатьма невідомими» Івана Яковича Франка. Це той початок моєї кінокар'єри, і це саме українське кіно, яким можна пишатися. Так от ці ролі завжди в моєму серці, повірте. І Роксолана. Тобто ми були першими. А взагалі, якщо казати про формат серіалу, а режисер Олег Бійма, «Пастка і злочин з багатьма невідомими», це якраз от перша спроба українського серіалу. От ми першопроходці в цьому жанрі. Тому це українське кіно, яке сьогодні повертається, і воно на часі, і молодь цікавиться цим кіно. Я дивлюсь і в Тіктоці, і в Інста, навіть ось Альона Альона, наша відома співачка, взяла кадри з нашого фільму «Тигролови» за Іваном Багряним, де я граю Наталку, молоду героїню репресованого хлопця, і потім вони зустрічаються за сюжетом. І покохали одне одного, і там розвиваються такі події. Там, до речі, мій тато знімався, народний артист України В'ячеслав Гнатович Сумський. І от сьогодні Альона взяла кадри з цього фільму, тобто реанімувала, і вони настільки на часі, вони настільки відгукуються в наших душах, і тому для актора це дуже цінно, що ми почали збирати каміння, як то кажуть. Час збирати каміння, так, час повертати українське кіно.
Як змінила вас війна? Звісно, що всі після цього вийдуть зміненими в кращу сторону, звичайно. І які ви побачили в собі риси, яких не бачили раніше. І перша справа, яку ви зробите після нашої перемоги, про яку вже думаєте сьогодні.
Дуже важко дається нам перемога, звісно, ми знаємо, якою ціною, і тому ми сьогодні думаємо, як наблизити цей день, як допомогти нашим військовим, як бути корисною своїй країні. І саме ці думки завжди тебе зігрівають і кожну хвилину, щосекунди, подумки тільки про наших захисників. Ось, скажімо, вчора ми з нашими колегами, волонтерами Відправили наших військових на автівці, на яку ми зібрали гроші з одним благодійним фондом. І вони дуже вдячні. І просто коли ти обіймаєш цих людей, коли ти тримаєш їх за руки, коли ти відчуваєш цю єдність і знаєте, от сьогодні немає чужих людей. Ці люди нам рідні. Наші хлопчики, які захищають нас, вони нам рідні. І тому от цей день мені б хотілося зустріти з ними, саме з нашими військовими, підняти келих за нашу перемогу. Я не знаю, це буде подія світового рівня, але вона буде. І тому сьогодні, стоячи тут на цій сцені, ми маємо честь ще раз вклонитися нашим військовим. Завдяки їм ми виходимо, ми граємо, ми повернулися до нашої професії тільки завдяки Збройним силам України.
Дякую вам, дякую за інформацію, дякую за те, що ви робите задля нашої перемоги.
Дякую, а в свою чергу я хочу ще раз подякувати сердечно меру міста Олександрія, пану Кузьменко, пану Сергію, за цю красу, за те, що театр в такі невеличкі строки було відновлено, і в такому вигляді сьогодні він є окрасою славетного міста Олександрія, куди повернулися глядачі, де будуть проходити прекрасні вистави, концерти, творчі події. Отже, творче життя в Олександрії вирує. Дякуємо, пане Сергію, вам сердечно.